Ну, час пішов. Я буду розказувати вам про Microsoft Student Camp. На жаль, цей проект зараз не працює. Він був протягом одного року, але я все ж таки використав цю можливість. Лайфхак перший. Використовуйте можливості навіть тоді, коли ви бачите, що по всім правилам ви її не можете використати. Розказую, пояснюю, як це зі мною відбулося. Після того, як я закінчив університет, в мене було близько чотирьох місяців для того, щоб вирішити, де я буду працювати, де я буду себе бачити, тому що насправді це було дуже складно. Да, в мене був певний багаж знань, але куди саме примінити його, не, не було зрозуміло. Я був менеджером, в мене були там навички як із фінансів, так і з маркетингу, так і з виробництва, сервісу, з ай ті, Z і так далі. Багато, але конкретики не було. Я шукав себе в різних е, таких сферах і чисто випадково, ну, як кажуть, случайності не случайні, мені попала інформація з приводу того, що в Microsoft є такий проект Student Camp, а в рамках якого Microsoft розказує про ай ті як бізнес, про свої продукти, про те, як можна влаштуватися на роботу. І, в принципі, він мені підійшов, але було одне але. В основному набирали туди хлопців і дівчат, які були технічними. Тобто програмісти і так далі. Я ж був економіст, так, більше, ну, гуманітарій. Ось, і по всім канонам, в принципі, мені не було шляху туди, тому що там в анкеті було чітко сказано, там, технарь, клік сюди. Ну, я подався, а потім до мене звернулись, сказали, ну ти ж економіст, як би ти, як, як ти себе бачиш взагалі? Я кажу, ну слухайте, мені цікавий ай ті як бізнес. Я менеджер, я там з точки зору маркетингу хочу дізнатися про ваші продукти, взагалі про компанію, про рівень ай ті-інфраструктури і так далі. На що мені відповіли, ну окей, let's try, спробуй. Ну, я пішов в цей Student Camp. Протягом півроку у нас були заняття, одне заняття в місяць, але воно було дуже сильно насичене і давали багато домашніх завдань, які треба було робити і проходити тести. Екзам-, екзамени серйозні. Ось, і Student Camp мені навіть більше дав, ніж розуміння ай ті-бізнес. Він мені дав розуміння компанії, як взагалі ай ті велика корпорація працює в Україні, з яких департаментів складається, з яких людей, як матрична структура працює, які продукти, які пріоритети і так далі. Я дуже багато всього відкрив. Ось, з точки зору також продуктового, продуктової частини, я більше для себе зрозумів, що ж таке Windows вісім на той час, триста шістдесят п'ятий офіс, там, телефон і так далі. Що таке екосистема, як можна використовувати технології для того, щоб встигати і робити більше. Я вже забіжу трошки наперед. Після того, як я дізнався про ці всі можливості, ми з колегою нещодавно, ну, близько того року, запустили цікавий проєкт. Називається «Даєш воркаут», в рамках якого наша місія слідуюча. Ми хочемо, щоб кожен українець мав можливість а, а, відкривати світ навколо, працюючи дистанційно за допомогою ай ті-технологій.
Ось. А, ну, це така коротка моя історія. Ось, а, лайфхак один дав, інший лайфхак а, а, зрозуміти, що а, все можна зробити, якщо одна людина це зробила, то в принципі можна це повторити. Головне правильно визначити те, що ви хочете. Ось. І моя порада — зрозуміти те, чого насправді ви хочете.